Доброго дня! 17 лютого 24 року, місто Рівне, Україна. Нам на сьогодні обіцяли сніг з дощем і мінус 10. Наразі чудова погода в плані температури, майже без вітру, сонячно, сонце. Подивилася, що потрібно піднімати ожину. Для цього мені потрібно її обрізати. Використовується секатор і топінер для прив'язки. В кого немає, можна просто мотузочками, тільки беріть якісь трикотажні. Ось вже почала, але вирішила все-таки зазняти, тому що, чесно кажучи, те, що я дивилася, вчилася по Ютубу, <laughs> зараз я розумію, що людина, яка ріже, і все зрозуміло, і вже це автоматично робиться. Але дивитися на це, ну, чесно кажучи, я нічого не розуміла, поки не почала сама різати. Ось бжезіна. Значить, треба дивитися, скільки є стволиків, ось тут три. А ось ці бокові називаються латерали. Бажано до коліна їх взагалі всі вирізати. Можете лишити такий невеликий кусочок, якщо тут нічому не заважає. Чим вище, тим вони тонші, їх треба коротше різати. Тобто дивимося, орієнтуємося на саму товщину пагона. Ось в мене, наприклад, ось, бачите, якась гулька. Вона зовсім не потрібна. Зрізаю її. Якщо вищенький такий, і ще зверну увагу різати як. Ось дивіться, є брунька і брунька. То ось цю бруньку, що ми лишаємо, треба різати ось тут, де практично під слідуючою брунькою, щоб оця відстань була максимальна. Якщо ось я обрізала, бачите, от брунька, і ось тут відстань максимальна, тому що вже я пробувала по-всякому, якщо обрізати ось тут біля самої брунічки, то ця брунька взагалі не піде рости, вона засохне, буде рости тільки ось ця слідуюча брунька. І так дивимося. Ось, наприклад, це оркан, два стволики. Ось, до коліна вирізаємо, ну тут більше, ніж коліно. Значить, дивимося по товщині і відрізаємо. Ось, бачите, тут майже біля другої бруньки, ось це тоненьке. На тоненькому ягоди не буде. Тут аж від одного латералу вже пішли інші. Значить, так само відрізаємо ці тоненькі, ось буквально ось так.
Тут лишаємо буквально дві. Тут взагалі можна це зрізати. Так, тут я пришпилила і дивлюсь висоту. Ось він пішов, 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 пішов. І ось це тут ягоди зовсім не буде. Ну, тобто вона буде, але вона така буде, як горох, і вона не потрібна. І незручно було збирати. Дивлюся, де закінчується саме така товстіша. І ось тут обрізаю. Ось. Все, цього достатньо. Оця тоненька, вона не потрібна, щоб вгору пішла. Лишили там один-два. Ця товщенька теж отак. Тут ось так. Тобто вибираємо, вже дивимося, де в нас товстіші гілочки. І саме головне, не лишати багато стволиків. Хоча це від сорту залежить. Деякі сорти дають мало, а деякі дуже-дуже багато. Ось, наприклад, джамбо. Ось один стволик і така килиночка, бачите, в різні боки. Тобто до коліна в мене нічого немає. І тут я обрізаю от буквально, оцей можна обрізати, він не потрібен. І тут ось обрізаю буквально, ось скільки тут, 30 сантиметрів, скажімо так. Отак по кругу обрізала. Дивимося на товщину більше, ніж на довжину. Ось тут, в принципі, один стовбурець можна лишити і більше. Тут я підв'язала. Ось. Уже з того боку не полізла. Ось так. Ось так. Ось так. От бачите, чим вище, тим тонші ці гілочки. Все це можна взагалі зрізати. Воно не потрібне. Ну, в джамбо от іще такі зовсім сплячі. І щоб не затримувати вас довго, покажу ще один сорт. Але, напевно, з вами я не зможу його обрізати. І хто купував джамбо, подивіться, що у вас буде з кущем на третій-четвертий рік. Вождьджозеф, вибачаюсь. Ось такий от у нас є гігант. І причому, що він витягує ягоду, просто ягода м'якіша. Якщо вам не показати, а просто наробити наливки, наїстися, роздати друзям і так далі, лишайте віточок 4-5. Він видає, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, тут з латералів пішло. Але подивіться, якої вони товщини, якої довжини.
Ось там корінь. І ось я стою. Бачите, де? Бачите? Ось. Це все один пагін. У мене тут прибрано, на три кущі ще є місце. Тому я можу ось таким чином пустити, так як виноград, і подивитися, скільки він зможе витягнути. Але я вважаю, що цього все рівно за дуже багато. Ось такі тоді віточки, ось ці допоміжні, їх взагалі прибрати потрібно, якщо піднімати. Ось ця тонка порівняно з цим взагалі прибираю. Ось ця, ось латерал іде, він ось, це все прибирається. Тобто лишається основна вітка. Ось цей от лишаю, ну от буквально 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 хай це от, і обрізати. Інакше він просто не витягне. Ось такі вітки, на них ягоди не буде. Ну, тобто вони будуть, але це нікому не потрібно. Тобто шукаємо місце, де він стоншується, і оце все обрізаємо. Ось це все обрізаємо. Бо, от я вам покажу, ось він весь пішов, ось, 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 ось. Якщо це все лишити, ну, я не знаю, яка ягода може бути. Ось дивіться, де корінь. Ось. І ось де. І то, бачите, це обрізано. Якщо його не зупиняти, я взагалі не розумію, до якого. Це виходить в нас 4, більше 4 метрів. Це то, що обрізка. Ні, напевно, 5. І товщина, відповідно. Бачите, яка йде. Ось. Тут буде ягода. А ось такі от тоненькі, на таких кущах їх взагалі не варто лишати. Просто порівнюємо, дивимося, який сорт, порівнюємо і вибираємо щось середнє. Тобто, відповідно, якщо ось ця вітка, ми її ріжемо, щоб вона була така, як добрий якийсь такий фломастер. Але тоненькі оці хвости, їх взагалі не варто лишати. Вони не варті уваги. Щодо ягоди. Ось.
Бачите, оцих 1,5 метра я, по суті, обрізала. Все, я зараз подивлюся, які я буду вітки лишати, які прибирати, і заодно підв'яжу. Можливо, вже не буде таких сильних морозів, як нам обіцяли до мінус 14, бо до мінус 14 я не хотіла піднімати ожину. І бачите, в залежності від сорта, деякі вже геть-геть такі бруньки готові піти в ріст. Ось. Зараз подивимося. Ось натчез, дивіться, ранній сорт. Бачите, які бруньки? А деякі ще геть сплять. Так що пахне весною. Щось робиш уже легше. Єдине, що дивіться, де ви їх висадили, і не заливайте. Ожина дуже боїться переливу. Дуже. Ось я зняла саджанці, які вкорінялися зимою. І теж не знаю, що тут виживе, що не виживе. Тому що я їх, які стояли, які лежали, і буду дивитися, бо якщо вони замокають, вони просто відгнивають. Воно від того, що воно тут зараз зелене, нічого не значить. Треба дивитися. Ну, от корінці білі є, але не факт. Тобто треба дивитися, бо вже розставила по сортам, то що встигло вкорінитися. Ще треба трошки часу. Ще все-таки лютий, я в лютому взагалі не пам'ятаю, щоб я піднімала ожину. Але зараз є досить часу, щоб цим зайнятися. Мирного всім неба і гарних всім врожаїв.